Репертуарі Володимира Івановича було близько сотні ролей.
Агеєв, Здравствуй, Кримов.
Окатий «Червона калина»,
Герострат, Забути Герострата.
Незнамов «Без вини винні»,
Стратилет, Зачарований вітряк.
Фабіано «Марія Тюдор»,
Петров, День приїзду, день від'їзду.
Растворов «Спокійних не буде»,
Аристарх, Енергійні люди.
Филимонов «Аморальная история».
Лопуцьковський, Шельменко, Денщик.
Большой удачей спектакля «Шельменко-Денщик» оказалось исполнение заслуженным артистом У С С Р Шинкаруком роли незадачливого жениха Присеньки пана Лопуцковского. Актер создает яркий образ не только комедийного, но и сатирического плана, вызывая при каждом своем появлении смех в зрительном зале, то просто веселый, то осуждающий.
В другій половині життя Володимир Іванович створив низку живих колоритних образів.
Прохор Васса Железнова,
Буштець, Рядові.
Шорохов Змеелов,
Рязанов, Діти Арбату.
Ларсон Интердівчинка.
Клавдій, Гамлет.
О, гріх, мерзенний мій, смердить він небо. На ньому найдавніший з проклять братоубивство. Не можу я молитись, хоч і прагну. О, невже в святих небес не вистачить дощу, щоб братовбивство це омити? А в молитві хіба не подвійна сила і не може відвернути тяжкий гріхів тягар від мене? А нащо ж милосердя? Чи на те, щоб злочини прощати? Минув мій гріх!
Я знову звучу очі в небо. Якими словами я помолюсь? Прости мій Боже, вбивство підле. Не можна. Але все, заради чого я вбив. Корона, влада королева, ще й досі при мені. В забруднених потоках світу часто й сам купується закон. Вбивства позолочена рука і правий суд спроможна відвернути. То що ж лишилось? Каяття. О, доле, о, груди чорні, наче смерть. Душа, ти вирватись бажаєш, а грузнеш глибше. Ангели, рятуйте!